Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може дощем на поріг упаду. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Голубко, не плач, так судилося, ненько, що слово матуся не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається мені в домі новім. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині ти будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Та знаєш, матусю, й тут сумно буває, душа За тобою, рідненька, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині ти будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна, одна. Пам'ятаймо героїв, які загинули заради кращого майбутнього, яке вони хочуть бачити з небес. І повір мені.
Ой, дивись, загорілася зірочка. Це народилася я. А це я. А це ми зробили перші кроки. Ось такими ми були в дитячому садочку. А потім пішли ми до школи. Тут нас зустріли наші вчителі і повели стежиною знань.
А ось такою стане наша зірка, коли ми будемо випускниками гімназії. Звик жовтень дарувати останні квіти. Це щедрий дар, бо вже не літній час. Зі святом вас, працівники освіти, вітаєм від усього серця вас.
Освіта – це небачена скарбниця, це сходинка до щастя на землі. Хай ваші мрії, плани, все здійсниться. Зі святом, наші любі вчителі!
Без вас, наші любі вчителі, нам, мабуть, нічого б не вдалося. Ми б не росли, були весь час малі, як та трава низенько до землі, без доброго стебла і без колосся.
Шановні вчителі, уся наша шкільна родина щиро вас вітає. Здоров'я, щастя й успіхів усім вам бажає. Дай вам Боже ще довго молодіти, та й не одну осінь ще з нами зустріти.
Школа – наш великий дім, Гарно жити нам у нім, вчителі ведуть до знань. Ми ж вчимося без вагань.
Школу я ходити буду, щоб були із мене люди, щоб в подальшому житті мати лексуси круті. Я, як Алла Пугачова, буду на весь світ відома, на відмінно вчитимусь завжди, щоб до зірки досягти.
На уроках фізкультури нарощу мускулатуру. Я, як Рембо тою штата, фільм зніму про мене й тата.
А я буду продавцем, ти у мене покупцем, але щоб не прогоріти, рахувати треба вміти. Отож вирішили ми, спершу станемо людьми, навчимося ми читати, букви в зошитах писати, 3 та 5, як насіння рахувати, а вже потім підростем, стежкою в життя підем. Будуть з нас і бізнесмени, і співачки, і спортсмени, вчителі, і лікарі, всі, хто в шані на землі. Та без вас нам не пірнути, перли знань, щоби здобути. Тож давайте разом йти, мрії збудуться усі!
Ваша праця й любов до дітей нерозлучні. Кожен паростки вічності в серці плека. Адже всі вчителі – це ще трішечки учні, бо знання невичерпні, як мудрість людська.
Адже в кому покликання серця відчутне, усвідомлює навіть в теперішній час, що на терені школи зростає майбутнє, а майбутнє сьогодні залежить від нас.
Учитель – це поет, артист, знаний художник, а ще відомий диригент і сценарист. Він астронавт і чарівник водночас, готовий світ дитячий підкорить.
Готувала я уроки, готувала, Трохи грошей я собі назбирала, на базарі лісапед я придбала, найкрутіша на селі пчілка стала. Лісапед, мій лісапед, двохколісний антироків, і дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки з книжечками. Я лечу через село лісапедом, наче танком. Я ганяю по селі і радію, зупинити лісапед ще не вмію. По дорозі йдуть батьки і регочуть, я кажу їм, ну не все ще виходить. Лісапед, мій лісапед, двохколісний антироків, і дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки з книжечками. Я лечу через село лісапедом, наче танком. Газувала по селу аж до ночі, бо відвідала всіх учнів охоче. Ну кому яке є діло до того, що веду я про дітей цю розмову. Лісапед, мій лісапед, двохколісний антироків, і дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки з книжечками. Я лечу через село лісапедом, наче танком. Як змогла я лісапед розігнала, там якась паскуда камінь поклала. Ось зробила із книжками я сальто, розлетілися вони по асфальту. Лісапед, мій лісапед, двохколісний антироків, і дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки з книжечками. Я лечу через село лісапедом, наче танком. Лісапед мій геть увесь розвалився, слава Богу, що живою лишилась. Та зате тепер крива і беззуба, та все школа мені дуже люба. Лісапед, мій лісапед, двохколісний антироків, і дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки з книжечками. Я лечу через Село лісапедом, наче танком.
Схиляються дорослі і малі, низький уклін вам, щедрої вам долі. Ви ще і ще лишайтеся у школі, щоб вік ваш без дітей не замілів.
І будете ви завжди на землі, для учнів як одна свята родина. І доти буде жити Україна, поки живуть у ній учителі.
Тепер вже останнє слово моє, бо в мене бажання для вас головне. Хай красною буде учительська доля, щоб добре всім вам працювалося в школі.
Рятує хай ангел Спаситель всіх вас, щасливі і здорові були, що весь час.
Хай мрія прекрасна веде вас в життя, щоб ладилось все і велось до пуття.
Живе хай надія у ваших серцях, натхнення і творчість дає без кінця.
Не зникне хай віра в казки й чудеса.
Хай будуть із вами любов і краса!